Аби згадати квітень вісімдесят шостого та вшанувати героїв, зібралися у Бердичівській районній держадміністрації усі, кому болем у душі озивається трагедія Чорнобиля. Чверть сторіччя тому аварія на четвертому енергоблоці ЧАЕС продемонструвала, наскільки безсилим є той, хто досі вважав себе всемогутнім. Наслідки чорнобильського лиха розтягнулися не на одне десятиріччя. Десятки населених пунктів перетворилися на спустошення, що ним і досі мовчки бродить жах. Некерована стихія зачепила мільйони людей. Одні загинули, ступивши у вогонь і радіаційне пекло, інші пішли з життя незабаром від страшних хвороб. Хтось залишився жити зі спогадами про близьку людину, ну а хтось ще в утробі матері виявився приреченим на боротьбу з недугами.
Від аварії на ЧАЕС в Бердичівському районі постраждало шістсот п'ять чоловік. З них сто сімдесят учасників ліквідації аварії на ЧАЕС, триста потерпілих, сто тридцять п'ять дітей. Нелегко сьогодні жителям-чорнобильцям. Наша молода країна нині самотужки долає наслідки техногенної аварії, подібних до якої ще не знала історія людства. Та все ж, незважаючи на економічні труднощі, робиться все можливе для вирішення нагальних потреб постраждалих від Чорнобильської катастрофи та її наслідків.
Ті, хто пам'ятає, якою була Україна до двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року, не можуть не відзначити: у найстрашнішому фільмі такого не побачиш. Важко, кажуть, висловитися точніше, ніж автор рядків. Там чорна хмара пролетіла, країну брудом облила.
До катастрофи на півночі Житомирської області ми мали прекрасні села, прекрасну територію, людей, які жили, працювали. Після аварії ми маємо значне зменшення кількості населення в Україні, ріст хвороб в десятки разів, самих тяжких хвороб, онкологічних, серцево-судинних. Аварія завдала, завдала величезної шкоди економіці України. Всі поля сьогодні заростають бур'яном, заростають дикими деревами. Забруднені значні території нашої області.
Понад півтори сотні потерпілих від Чорнобильської аварії мешкає нині на Бердичівщині. дев'яносто вісім осіб мають статус дітей-чорнобильців. Близько тисячі переселенців знайшли свою другу батьківщину у селі Озадівка.
Бердичівська районна державна адміністрація багато приділяє уваги вирішенню соціально-побутових проблем ліквідаторів та переселенців. Щомісячно ліквідаторам нараховується грошова допомога та компенсація за пільгове забезпечення продуктами харчування в сумі сорок вісім тисяч гривень. Громадяни, які постраждали на аварії на ЧАЕС, отримують додаткову відпустку або грошову компенсацію. Також надається допомога на оздоровлення та відшкодування оплати житлово-комунальних послуг.
Центральна районна лікарня щорічно безкоштовно проводить медичний огляд з метою виявлення та профілактики захворювань. Стаціонарно пройшли курс лікування двадцять чотири ліквідатори. Амбулаторно проліковано сьогодні сто двадцять дев'ять осіб.
Іван Степанюк, Марія Барановська, Володимир Шевчук, Микола Васянович. сімнадцять ліквідаторів першої категорії та вдів тих, хто загинув внаслідок Чорнобильської трагедії, влада району підтримує грошовими винагородами. Людство прагне освоїти Всесвіт. Звісно, це добре, адже це рух вперед. Єдине, про що просять ті, хто одного разу вже виступив оборонцем держави, бути обережними у своїй такій великій, але такій беззахисній оселі. Іншого ж бо житла у людей немає.